Привіт! Як бачите, це відео я розпочав зразу вже будучи на горі, а не з того, як я на неї почав підніматись. Чому? Та тому, що я нарешті хочу розкрити і закрити тему холодильників на іспанських горах. Я знайшов один холодильник, ще такий, якого ми не бачили, спеціально, щоб то було щось нове і цікаве. Я думав, що сюди буде легше добратися, але ні, це робить ще цікавіше, тому що далі ви почуєте, як люди працювали на тих холодильниках. Мені треба було годину їхати по ґрунтовій дорозі і ще десь півтора години йти по кам'яній стежині, як завжди. Отож, не будемо затягувати, перейдемо до холодильника. По-перше, почну з того, що цей холодильник, знаю, сказати, просто дуже красивий. Він вражає, він якийсь такий... Вони кожен в мене враження не схожі на попередні, наче кожен будував їх на свій манер, як він це бачив. Що цікаво в цьому холодильнику, я не бачу, як туди спуститися на низ. Жодного, жодного входу знизу нема. Немає якоїсь драбини. Як люди туди добирались? Збоку є якась така прибудова на кусок стіни. Мені здається, я знаю, для чого це. Але давайте по черзі все вам розповім. Так, коли я почув історію, як це все працювало, це, звичайно, просто вражаюче, це купа роботи, це шалена праця. Тому я буду намагатися вам це розповісти так стисло, але зрозуміло, як це буде можливо. Отже, все починалося з того, що потрібно було за літо, за осінь назбирати трави. Скажімо, трави, листя, очерету, будь-чого і насушити. Тому я думаю, то, що там є оці кусочки стіни, це, мабуть, було приміщення, де зберігалася назбирана е, трава, висушена листя, все підряд, все, що можна було знайти. І тому характерно, коли я був ще на тій першій горі, де я вперше зустрів е, такий холодильник, я звернув тоді був увагу, що дивно, дуже багато трави там, як ніде. І зараз мені здається, що, напевно, вони в ті часи її спеціально там висадили, щоб далеко за нею не ходити, прямо на, на місці ходити і збирати траву. Тоді потрібно було назбирати багато дрібного каміння. Е, після чого е, потрібно було, коли вже мали суху траву і багато дрібного каміння, потрібно було підготувати е, дно холодильника. Потрібно було вистелити його камінням знизу. Ну, ви розумієте, напевно, це, щоб був такий дренаж. Далі застелити його е, сухою травою. Це для того, щоб зібраний сніг, який був пізніше перетворений в лід, не примерз знизу до землі. І щоб його легко можна було звідти забрати.
Отже, коли оце все було заготовлено, підготовлено, чекалось на зиму, чекалось на снігопад. Коли випадав перший сильний сніг, їхали люди на спеціальних конях, в яких були дуже високі ноги. Не знаю, в коней це ноги, мабуть, не лапи ж. Тому що сніг був дуже глибокий і в звичайного коня він наліпав на груди, кінь не міг пробиратися. Таким чином ще й вони проробляли тими кіньми дорогу, щоб люди потім могли ходити пішки. Вони приїжджали і засипали сніг всередину холодильника. Вони навіть показували, що вони використовували той спосіб, знаєте, де береш кульку і згори її катаєш, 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 і зробиться одна велика куля, і тоді її кидаєш там вниз. Далі, внизу вони збивали той сніг, спресовували до товщини тридцять-сорок сантиметрів. То була така груба палка, на низу був великий кусок прямого такого прямокутник дерева, і вони тим товкли отак цей сніг, аж поки не збивали його до товщини тридцять або сорок сантиметрів, що далі ти вже витовкти не можеш. Він такий вже збитий, твердий, з нього повітря вибите. Тоді застелялась шар е, сухої трави, щоб розділяти е, слої того снігу. І так робив, аж доки мав сніг, доки міг акумулювати або доки не закінчилась висота холодильника. Тоді все накривалось, зверху ще багато трави і чекалось на літо. Коли сніг, коли цей сніг збитий, такий, він же робився далі твердий, як лід. Тоді, коли вже наставало літо, спека, вони йшли сюди, розкривали перший слой снігу, щищали з нього спеціальними мітлами, е, ту, як могли, ту траву зверху, <clears throat> що ізолювала його. Мали дуже довгу пилу по типу «Дружба два», але вона така спеціальна. І вони нею нарізали його на кубики приблизно сімдесят сантиметрів на тридцять, десь так. І один кінь мав на спині два кошики, які так тримались рівно, щоб він їхав, щоб вони не товкли йому по пузі. В кожен кошик вміщалось по одному блоку. Нарізались ці блоки і збиралися, вони вирушали сюди, коли вже зайшло сонце, нарізали їх і спускали звідси вночі, щоб уникнути спеки сонця, щоб довести як можна більше льоду до покупців.
Вони, значить, оце кіньми, оцей весь маршрут, що я вам казав, як я довго сюди добирався, це люди йшли, вели коня за уздечко, вони не їхали на ньому, бо кінь віз важкий лід. Здається, що цей лід невеликий такий блок, але я бачу, що ну, він досить важкий, досить важкий, його нести це кошмар. І вони з'їжджали вниз і, відповідно, по клієнтах розвозили цей лід. Що робили клієнти з тим льодом, який вони придбали? Вони його нарізали на шматочки, як хліб, знаєте, ну, але такі десь сантиметрів сім кожен кусочок квадратний, такий прямокутний. Складали в плетений кошик великий, тоді застеляли матерією, тоді клали туди свіжину, м'ясо якесь, і ще раз застеляли матерію і ставили в саме холодне місце, яке є в будинку. Тобто це не було якийсь спеціальний льох чи ще щось, просто де в будинку найхолодніше, туди і ставили цей кошик з м'ясом. І вони обіцяли, що це трималось до восьми днів, м'ясо не псувалось. Я здивований, я думав, ну це два-три дні максимум і що. Але ні, це можна було вісім днів, тобто якщо ви забили якусь свиню, в них тут свині порівняно невеликого розміру, не, не такі, як в Україні, то ви могли її протягом цілого тижня їсти. Отже, я планував це відео зробити окреме суто про цей холодильник і потім поїхати вже в інше місце знімати <laughs> інше відео. Але я трохи прорахувався, що сюди потрібно буде так довго добиратися. І в загальному я побачив вон там он на горі щось є цікаве. Мабуть, це просто пік гори з тим відзнакою, де я завжди прапор піднімаю. Може, піду туди. Ходіть зі мною. Йдете? Так, направо підеш, цікавинку знайдеш. То йдемо. Тут явно хтось колись жив на цій горі. Тут вибудована якась стіна, інжир. Шкода, що ще трохи треба чекати, поки він дозріє. Але вже такий файний, файний, великий. Так, це криниця, це печера, це льох. Можливо, це холодильник невеличкий. Гадаю, це криниця.
<clears throat> Але хто зна, хто зна. Вказівник каже, що сто п'ятдесят метрів і вершина гори. Окей, це для нас легко. Йдемо. Так, лише одна проблемка. До вершини гори немає стежки, треба просто гребсти по цих каміннях і уявляти, що це стежка. Де? Ой. Так, схоже, тут була капсула часу, яку вже відкрили. Можливо, це дата, коли відкрили, не знаю. Ну, табличку явно зняли. Діра вибита. Цікаво, чи можна десь подивитися в інтернеті, що тут було. Пошукаю, напишу цю назву цієї гори і напишу капсула часу, подивлюсь, що вийде. Приємно, коли ціль вже видніється на горизонті. Наш, наш улюблений стовпчик. Ну, все-таки певні капсули часу тут є. А власне написи на скелі. Коли вони такі старі, то ще не так злить. Гірше, коли хтось уже сьогодні царапає. Але я собі думав, але через ті, що царапають сьогодні, через двісті років стануть старі і ніби як цінні. Добре царапати щось на скелях чи ні, я так ще не оприділився. Але сам я цього робити, звичайно, не буду. Так, Леонардо Севадія, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Цікаво, що схоже, що його внук сюди прийшов трошки пізніше. Хосе Хота Севадія. І тут уже якби пише вісімдесят третій рік. Оце фамільна традиція. Тут теж якийсь був Севадія, але я вже не розберу роки. Ну і є і за... А, є ще я... А, це, напевно, дев'яносто п'ятий рік. І так далі. Ну, цікаво. Ну, це майже вершина світу. <laughs> Наразі, крім самої цієї вершини, нічого вище мене нема. Ну і літак отой летить.
Хе. Ще одна вершина. Навіть чим приємно, я сьогодні навіть не очікував, не, ну, не планував. О, я бачу мою машину, де я її припаркував. Звідси, здається, це так рукою подати. Ну і вже по нашій добрій традиції ще одна висота для цього потужного прапора. Фух. Саме так. Цього прапора, до речі, цікава історія. Ну як цікава. Я працюю на шроті, де викидають машини. І одного разу мій колега аргентинець кличе мене, каже, хочеш то? Я бачу, що він щось в багажнику знайшов. Я думав, як завжди, якась пачка презервативів підколює мене. Я підходжу, то український прапор. Видно, їздили з ним якось на демонстрації, так його залишили в багажнику і викинули разом з машиною. Тож я вирішив, що в нього будуть пригоди ліпшіші, цікавіші, ніж в його недбалих господарів. Тож, отака історія цього прапора. А сьогодні історія теж уже, ух, там орел летить, але я його не встигну зазняти. Сьогоднішня історія теж уже добігла завершення. Тож, давайте до наступного відео. Попробую тих орлів засняти.